Якщо лупите руками по воді, значить ви по вуха в боротьбі. Якщо ви загрузли повністю на контролі, то, на жаль, ви опинилися в повній неволі. Якщо ви намагаєтеся боротися, то надмірно на щось можете напоротися. Якщо кидаєтеся голосно в емоції, то вони починають грати у великій пропорції. У великій пропорції. Якщо ви намагаєтеся боротися, то надмірно на щось можете напоротися. Якщо кидаєтеся голосно в емоції, то вони починають грати у великій пропорції. Якщо ви намагаєтеся щось завоювати, то можете раптово для себе програти. Якщо хочете бути найкращим, то доведеться побути інший час і гіршим. Щоб це добре все зрозуміти, треба залпом це все в собі прогнати. Не тільки себе на те чи інше місце поставити, а самому відчути це доведеться пожити, щоб пізнати. Щоб пізнати, щоб це добре все зрозуміти, треба залпом це все в собі прогнати. Не тільки себе на те чи інше місце поставити, а самому відчути це доведеться пожити, щоб пізнати. Ви можете цьому всіляко опиратися, опиратися, намагатися боротися з цим, що змінювати. Однак у боротьбі лупити руками по воді ви нічого в підсумку не доб'єтеся, живучи в неволі в контролі. Звичайно, ви вважаєте, що саме ви важливі, що ваші справи, мрії, побажання істинні. Однак загострювати увагу свою, зациклюватися на них не варто. Тільки рух уперед, уникнення маятників на шляху вам допоможе. У великій пропорції. У великій пропорції. У великій пропорції.
У великій пропорції. У великій пропорції. У великій пропорції. У великій пропорції. Ви вважаєте, що саме ви важливі, що ваші справи мрії.